Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як погода впливає на здоров'я людей. Створимо хмарки слів на тему погода та спробуємо змоделювати дощ у склянці. Попрацюємо з підручником на сторінці вісімдесят дев'ять дев'яносто один та друкованим зошитом сторінка тридцять вісім сорок. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Пригадайте, що таке погода? Як називаються люди, які складають прогноз погоди? Навіщо людям знати прогноз погоди? Поміркуйте, чи впливає погода на наше здоров'я? Дійсно, діти, вона впливає. Від поганої погоди можна захворіти. У яку погоду люди найчастіше хворіють? Коли тепло чи коли холодно? Вірно, коли холодно. Що треба робити, щоб не захворіти? По-перше, треба вдягатися по погоді. Та потрібно загартовуватися. Давайте прочитаємо вірш. Галя невеличка, одяглась у три спіднички, у плетений свитерок, у тепленький кожушок. Ще, ще й напялила на вуха білу шапочку із пуху. Стоїть Галя на порозі, все стоїть, і ти не в змозі. Скажіть, будь ласка, чи вірний одяг обрала Галя для прогулянки взимку? Звісно, що ні, вона переборщила. Три спіднички не треба було одягати, так? Достатньо було одного свитерка. Одяг, діти, повинен відповідати погоді і порі року, бути зручним і не надто жарким. Поміркуйте, що означає бути щасливим. Як за будь-якої погоди мати гарний настрій і бути здоровим? Потрібно бувати частіше на природі, допомагати, займатися спортом, читати книжки, обмежити телебачення, телефони, посміхатися, організувати свій час та мати родину та друзів. Знайдіть в хмаринці слів прислів'я про погоду.
Так, на кожусі лежав, від холоду дрижав. Поясніть, як ви розумієте це прислів'я. Спробуйте створити свою власну хмаринку слів на тему погода. Початок хмаринки у вас уже є. Спробуємо змоделювати дощ у склянці. Для цього нам знадобиться склянка, вода, тарілка та лід. В склянку потрібно налити трохи менше половини гарячої води. Накрити склянку тарілкою і трохи почекати. Потім покласти в тарілку кубики льоду та спостерігати. Через деякий час ми побачимо, що на стінках склянки з'являться краплі води. Це і є моделювання дощу. Пригадайте, які ж складові погоди. Це температура повітря, опади, сила вітру, напрям вітру, хмарність неба. Поміркуйте, як погода впливає на здоров'я людей і їх господарську діяльність. Звісно, діти, що буває інколи погані погоди, сильні вітри, дощі сильні, буревії. Це все погано впливає на наше здоров'я та на нашу господарську діяльність. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо далі. Відгадайте загадку. Гуляє в полі, та не кінь, літає по хвилях, та не птах. Це вітер, молодці. По синьому морі білі гуси пливуть. Це хмари. Тонкий, високий, сам не вийшов, діток вивів. Це дощ. Зимою гріє, весною тліє, літом умирає, осінню оживає. Це сніг. Сиві гуси усе поле вкрили. Це, діти, туман. Як назвати одним словом всі відгадки? Правильно, це явище природи. Допоможіть Світланці одягнутися на прогулянку в дощову погоду. Правильно, діти, їй знадобиться чоботи, їй знадобиться куртка та, можливо, парасолька. А чи знаєте ви, що тривалі спостереження людей за поведінкою тварин і рослин, за деякими явищами природи, дали змогу встановити прикмети, що віщують ту чи іншу погоду? Спробуйте протягом тижня поспостерігати за погодою та запишіть в зошиті результати ваших спостережень. Отже, діти, погода дуже мінлива. Вона впливає на здоров'я людини та її господарську діяльність. Дякую вам за урок. Оберіть цеглинку настрою. До побачення!